Кролики дійшли. Устали мої зайчики.
Бажаю здоров'я. Сьогодні шістнадцяте лютого, як завжди, по п'ятницях у нас огляд бойових дій на Бахмутському напрямку. Також я ще покажу деякі кадри документальні для того, щоб всі розуміли, для чого нам потрібні квадроцикли та баги, бо йде збір від дев'яносто третьої бригади саме на ці речі. А так я ще знаходжусь на позиції і сподіваюся, що буде нагода і саме сьогодні вийде це відео. То почнемо огляд бойових дій. Вперше розповім одну історію буквально вчора на Лимані. Це не Бахмутський напрямок, але це поряд, це де Соледар, Лиман, то там дуже так сильно ворог пішов, ну, атака за атакою. І саме вчора була така атака, був Т дев'яносто від них, два танка ще Т сімдесят два і три Б М П. То вони як заїхали на позицію, почали стріляти, і Т дев'яносто російський загруз у багнюці. Вони не подивились, мабуть, погоду, що могли б почекати на слідуючий день, ну, сьогодні. Сьогодні все підмерзло, зараз мінус п'ять на дворі, то у них було б все гаразд. То він загруз. До нього під'їхали два танка, почали витаскувати, поки піхота там ще виходила. Ну, коротше, у них така канітель пішла, і там, не пам'ятаю, вроді шістдесятка бригада стоїть, то вони їх розфігачили дронами-камікадзами повністю. То на Лимані то от така у них була атака у кацапів, і їх розхірячили. Ну, будемо йти далі. Від Соледару нижче, це у нас Орехово-Василівка, там у нас без змін, Григорівка у нас без змін, Богданівка. На Богданівці у нас є успіх. По самій Богданівці ми на сто п'ятдесят метрів відсунули ворога. Саме у самій Богданівці кілька домів це відкинуто було ворога. Але ворог з південної сторони Богданівці, він пройшов по полю приблизно метрів триста, то він йде по флангам. І у нас далі так дуже сильний мінус. Це у нас траса від Хромового на Часів Яр. І ворог там пройшов саме по трасі півтора кілометра.
Це було на початку тижня, і ворог там просунувся, і один кілометр вже залишилось до Часового Яру. Там мікрорайон Новий чи Нове, як то називається, і буквально кілометр вже до перших житлових будинків. От так. Також ворог пройшов трошки біля Іванівського, там метрів сто п'ятдесят. На відрізку від Курдюмів, Курдюмовка, Андріївка, Кліщівка ворог за тиждень не мав успіху взагалі, нікуди він не пройшов. Там поодинокі такі невеличкі вони, ну як штурми, вони заходять потрошку, і, а так ні, ні техніка, ні, нічого не їздить, таких великих штурмів немає. Бо Black Raven, які знаходяться на цьому напрямку, кажуть, блін, шукаємо цілі, щоб уразити якусь техніку там чи що, ну, і холодно, і е, ворог сидить у бліндажах, то вони зараз відпрацьовують саме бліндажі. Е, я показую дуже багато враження бліндажей і праці Black Raven та взагалі дев'яносто третьої бригади саме у телеграм-каналі MotoLife точка ю а, то е, прошу підписатись на цей телеграм-канал, бо там е, я виставляю тільки таке, що на, ну, на YouTube-каналі нельзя такого виставляти, бо заблочать. Ось отака у нас ситуація на Бахмутському напрямку. А я ще хочу нагадати, що дев'яносто третя окрема механізована бригада відкрила великий збір на десять мільйонів гривень для того, щоб закупити на бригаду баги, квадроцикли та окопний РЕБ. Вже тиждень пройшов, а ми навіть мільйона ще не зібрали, то я, мабуть, зараз покажу кадри від першого стрілецького батальйону. Мазай знімав, як вони на позиції е, доставляють провізію. От зараз подивитесь та скажете, чи потрібні нам квадроцикли, чи ні.
Ось так доставляємо продовольчі товари, щоб працювати. <laughs> Виходимо, Мазай і зайці.
Мазай зайць.
<laughs> Опа. Пошел, пошел, пошел. Кролик. Кролики дійшли. Устали мої зайчики. <laughs>
Ну, от як бачите, на санчатах возять хлопці. Це ще повезло, що обстрілів ніяких не було. Всі цілі, ну, ну як так можна у сучасній армії возити на санчатах провізію, бика там чи ще щось? Бо автівками туди не доїхати, там така дорога. Ну, скрізь така дорога була, багнюка, дощі, сніг і все розбито. Ну, на, на квадроциклах реально доїхати там по узбіччям чи по що, по посадкам, то вони потрібні як ніколи. То прошу долучитись до збору дев'яносто третьої бригади. Усі реквізити будуть в описі під цим відео. Давайте долучайтесь, бо нам дуже багато ще працювати. У мене ще буде, ну, як анонс, у нас зараз буде тест реба, то якщо він нам підійде, то нам потрібно ще збирати на наш дивізіон на РЕБ, на автівки, що довозять боєкомплекти. От позаду мене стоїть гармата замаскована. Саме сюди потрібні реби для того, що сюди не, не долітали ворожі дрони камікадзе. Ну а так ми продовжуємо боронити нашу країну і ми обов'язково переможемо, бо ми непереможні. Слава Україні, слава З С У, а Путін – гандон.